Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Дуже рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до свята чи до будні. Сьогодні будемо готувати картопляну начинку до налисників, вареників, рулетів, пиріжків, голубців. Для приготування нам знадобиться один кілограм картоплі, яку потрібно очистити, порізати крупними шматками, залити холодною водою і відварити до готовності. У пательні обсмажуємо нарізану кубиками цибулину на одній столовій ложці олії. Смажимо овоч до м'якості при постійному перемішуванні. Коли картопля відварилася, треба зробити з неї пюре, викласти в миску та додати смажену цибулю. Додаємо також одну чайну ложку солі та перчимо за смаком. Я звикла різати цибулю великими шматочками, щоб її було видно у начинці. Після цього масу гарно перемішуємо і начинка готова. Подивіться, яка гарна в нас начинка получилася. А зараз будемо куштувати. Повірте, це неймовірно смачно та ситно, незважаючи на те, що начинка пісна. З цієї економної начинки можна приготувати вареники, налисники, пиріжки, рулети, голубці. Не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобайку. На вас чекає ще багато цікавого, смачного і продуктивного вам дня!